Ми знаходимося біля куща. Це сорт американської селекції кишмиш століття. Цей сорт плодоносить у нас вже досить давно, вже гарних, мабуть, років 15. І за ці 15 років у нас ніколи не виникло якесь там бажання десь з ним позбутися, замінити чи ще якісь дії з ним зробити абсолютно. Наскільки надійний, товарний, дуже, дуже класний кишмиш, ранньо-середнього сроку достигання. Зараз ви бачите плодоношення, це перша площина, і на дальній площині також буде цей же врожай, вдалині його ви бачите. Завжди великі грона, грони в нього бували в нас до 2,5 кг. В цьому році дещо гірше запилився, більше, так скажемо, пропусків по ягідках є в гронах, поосипалися, але має дуже класну ягідку. Ягода десь в середньому до 4 см у довжину, пальчикового типу, дуже плотна, щільна, хрустка, має високі смакові якості з хорошим цукронакопиченням і легким мускатом в смаку. Достигає в наших умовах десь приблизно кінець серпня, перші числа вересня, така стиглість його, щоб вже можна було зняти і реалізувати. Але останні роки ми його не знімаємо, не продаємо, ми його використовуємо в основному для сушки в себе на ізюм. Дуже сподобався він в сушеній продукції. Ну, деякі там кращі гронки інколи зрізаємо для продажу, а все інше це в основному сушимо його, ютал. Століття дуже шикарне, сорт дуже надійний. Багато зараз зайшло в Україну кишмишів селекції США, але століття, я думаю, завжди буде в нас актуальне і такої хорошої альтернативи йому все рівно немає для заміни. Століття – це століття. Рекомендую всім, в кого немає, дуже шикарний надійний сорт винограду кишмишного типу.